Задача 6. У калориметр, в якому міститься вода, при температурі 20 градусів по Цельсію занурюють нагріту в окроп кульку. Температура води піднімається на 2 градуси по Цельсію. Наскільки ще підніметься температура води в калориметрі, якщо додати ще дві такі самі нагріті в окропі кульки? Перша кулька залишається в калориметрі. Оскільки тут у нас уже, я бачу, в задачі будуть приводитись в контакт тіла різної температури, то це вже задача на тепловий баланс. Давайте спочатку запишемо умову цієї задачі. Дано. В калориметрі, в якому міститься вода, при температурі, це в нас буде холодна вода, тому що далі все буде тільки грітися, 20 градусів по Цельсію, занурюють нагріту в окропі кульку. Температура гарячої кульки в окріп, тобто 100 градусів, вона кипіла, вода кипить при температурі 100, а кулька була занурена в киплячу воду. Температура води піднімається на 2 градуси по Цельсію. Дельта Т дорівнює 2 градуси по Цельсію. Наскільки ще підніметься температура води в калориметрі, додати ще дві такі самі нагріті в окропі кульки. Перша кулька залишається, значить, дельта Т перша, коли ми одну кульку вкинули, і питається нас буде в задачі зараз дельта Т2. Дельта Т2, яка наскільки підніметься температура води, коли ми іще додатково, не виймаючи першу кульку, вкинемо ще такі самі дві кульки. Значить, дивіться, задача в нас дуже цікава. Калориметр невідомо, ні маса, ні з чого він виготовлений. Відомо, що це вода, але невідома маса води. Відома тільки температура, відповідно, і калориметра, і води 20 градусів по Цельсію. Туди занурюють в окропі якусь кульку. Невідомо, що це за кулька, ні її маса, ні з якого матеріалу вона виготовлена. Але ми знаємо, що при киданні цієї кульки у воду, вода з калориметром разом нагрівається на 2 градуси по Цельсію. Наскільки ще підніметься температура води в калориметрі, якщо додати ще дві такі самі нагріті, невідомо якої матеріалу і маси кульки, але точно такі самі, як і перша. І відомо, що вони при температурі 100 градусів. І наскільки підніметься температура води. І так, температура води і калориметра у нас по умові задачі спочатку це було Т холодне, дорівнювало 20 градусів по Цельсію.
Температура кульки, це була Т гаряче, дорівнювала 100 градусів по Цельсію. Після того, як кульку помістили сюди, полежала кулька, частину енергії віддала, а вода з калориметром взяли, вода і калориметр нагрілись на 2 градуси. Тобто, якщо було 20 і на 2 нагрілись, то тепер їхня середня температура кульки, калориметра і води стала 22 градуси по Цельсію. Оце все, що нам відомо. І так, давайте ми з вами позначимо, оскільки невідома ні маса, ні матеріал, ні калориметра і невідома маса води, ми скажемо, що калориметр з водою має теплоємність, зверніть увагу, не питому, а калориметр з водою має теплоємність, тобто це велике калориметра, ми його позначимо такою буквою. Невідома ні маса, ні матеріал кульки. Тому ми візьмемо не питому, а теплоємність однієї кульки. І тепер давайте складемо рівняння перше теплового балансу. І так, перший дослід. Дослід 1. Коли ми у воду вкинули гарячу кульку і отримали температуру 22. Значить, Q, яку віддала кулька гаряча, буде дорівнювати Q, яку отримала вода і калориметр, які були холодні. От давайте ми зараз це з вами і розпишемо. І так, теплоємність однієї кульки помножена на різницю температур. Давайте її посчитаємо сходу. 100 мінус 22, бо 100 – це більша температура за 22, значить це буде 78. Це 1 помножити на 78, це дорівнює. Це теплоємність калориметра з водою помножити, наскільки нагрілася вода з калориметром. Вони нагрілися на 2. Що нам це дало? Ми з вами можемо тепер встановити, у скільки разів теплоємність калориметра з водою відрізняється від теплоємності кульки. І ми бачимо, що відрізняються вони у 78 поділено на 2 рази, тобто у 39 разів. І так, С калориметра з водою дорівнює 39 С кульки. Теплоємність калориметра з водою, не питома, а теплоємність калориметра з водою відповідає 39 теплоємностям кульки, однієї кульки. Так, тепер давайте спробуємо провести дослід другий. Подивимося, що тут виходить. Тепер уже наша калориметр з водою і кулькою мають температуру, це тепер уже Т холодне 2, у нашому випадку є 22 градуси по Цельсію. І у нас є дві кульки, у яких температура 100 градусів по Цельсію. І треба знайти якусь середню температуру 2, яка установиться після того, як ці дві гарячі кульки ми сюди вкинемо. І так, другий дослід 2. Що у нас тут було? Теплоємність калориметра з водою. Теплоємність калориметра з водою повинен зміниться його температура. Відомо, раз це 22, а це 100, то оця температура середня 2 точно буде більша за 22 і менша за 100. Значить, від більшої віднімаємо меншу. Получаємо Т середнє 2 мінус 22, це те, що нагріється калориметр з водою, плюс окремо буде грітися кулька, значить це буде С однієї кульки, теплоємність кульки, яка враховує і масу, і матеріал, з якої ця кулька виготовлена, буде грітися на точно таку саму температуру, тому що тепер та кулька вже має теж температуру 22, це середнє 2 мінус 22. І це все буде відповідати двом теплоємностям 2 на теплоємність однієї кульки, а їх тепер дві, через що у нас цифра 2, які будуть грітись на яку температуру? 100, бо це більша температура, мінус Т середнє 2. 100 мінус Т середнє 2. Так, для того, щоб тепер легше розв'язати задачу, ми давайте пригадаємо, чому у нас дорівнює С калориметра. Дивимося, С калориметра – це 39 С1. От ми тепер і замінимо. Замість С калориметра напишемо 39 С1. Ладно, поки що не будемо виносити за дужки. С2 мінус 22. Додати С1 на таку саму дужку С2 мінус 22 дорівнює 2С1, бо кульки тепер 2, на 100 мінус С середнє 2. Дивимося, що у нас є один і другий спільний множник. Винесемо його за дужку. Що у нас вийде? Виносимо за дужку.
Т середнє 2 мінус 22, в дужках 39 С1, додати просто С1, і це дорівнює 2 на С1 і на 100 мінус Т середнє 2. Дужка ця залишається. Т середнє 2 відняти 22, в дужках 39 С1, додати С1, ми получаємо 40 С1 дорівнює 2 С1 на 100 мінус Т середнє 2. Ми можемо, по-перше, скоротити С1, а по-друге, тут написати 20. І розкриваємо дужки. 20 множимо на Т середнє 2. Получаємо 20 Т середніх 2 мінус 22 помножити на 20. Це буде 44 і нолик дорівнює 100 мінус Т середнє 2. Тепер Т середнє 2 перекидаємо сюди. Ось оці два доданочки знаком мінус, міняємо місцями, знаки мінуси в нас зникають. Якщо ми до 20 Т середнє 2 додамо Т середнє 2, ми отримуємо 21 Т середнє 2 дорівнює 440 переносимо з плюсом і получаємо 540. Звідси Т середнє 2, Т середнє 2 у нас буде дорівнювати 540 розділити на 21. 540 розділимо на 21 і отримуємо 25,7 градуса. І отримуємо тут 25,7 градуса. Значить, ось оце Т середнє 2 у нас получиться 25,7 градуса. А нас питалися в задачі, давайте прочитаємо. Наскільки зміниться, наскільки ще підніметься температура води в калориметрі. І так, після того, як ми вкинули першу кульку, температура стала 22. Після того, як ми вкинули ще дві кульки, стала 25,7. Щоб знайти, наскільки підніметься температура, значить, наскільки дельта Т2 буде дорівнювати 25,7, 25,7 Відняти 22 градуси, і ми отримуємо 3,7 градуси по Цельсію. Температура води з калориметром і кулькою підніметься на 3,7 градуса. Задачка розв'язана.